Привіт, народ! Сподіваюсь, мене інтернет не підведе. Все буде гаразд. Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про Гая Юлія Цезаря. І ми з вами зупинилися на тому, що він у нас успішно, так би мовити, розгромив проклятущих гельветів, але гельвети дали про себе знати. Вони відправилися, частина з них відправилась за Рейн. І щоб ви навіть не сумнівалися, минуло буквально два місяці, як гельвети нагадали про себе Цезарю. Вони нагадали уже під новим ім'ям. Принаймні, я так думаю. Можете мене якось затюкати за це. Справа в тому, що Цезар згадує гарудів. От гаруди взагалі не піддаються жодному, так би мовити, їх не можна звести до будь-якої етимології. Але факт в тому, що гаруди претендують на частину Галії, щоб ви навіть не сумнівалися. І у нас зав'язується цілком нова історія. Тож, що у нас починається? Гай Юлій Цезар має на меті все ж таки захопити Галію дипломатичним шляхом. Ми пам'ятаємо про те, що він, безперечно, добрий полководець, хороший воїн, він тут нам десь знати про те, що він хороший воїн та полководець, але все ж таки він політик та дипломат. І він чудово розуміє, що його головна зброя – це все ж таки політика. Він, як людина амбіційна, мріє про чисельний тінг такий гальський. От у нього вийшло з едуями скликати їх на тінг. Він хоче взагалі, щоб було багато галів, щоб зібралися на тінг і якось мирно вирішили, що вони знаходяться під владою Риму. Цезар, будучи стратегом, він дещо так мимохідь розказує, так би мовити, в своїх записках, які будуть, до речі, в описі під відео, щоб ви знали, звідки я черпаю інформацію. Тож, він описує те, що зібралися гали на загальний тінг. Але проблема в тому, що це не так. На тінг у нас прийшли едуї, його любимі, Артвени та секвени. Притом едуї та секвени, вони ділять фактично одну й ту саму землю. Ці два племені, можна сказати, об'єдналися в одне, тому що з одного боку їх притісняють германці, з іншого боку їх притісняють римляни. Артвени нам ще дадуть про себе знати. Артвени досить таки войовничі. Войовничий народ, але вони поки що займаються тим, що вони притісняють всіх і вся. Тому що після того, як гельвети покинули Галію, принаймні частина з них, то артвенам стало жити взагалі досить таки добре, між іншим. Але вони про це Цезарю не скажуть. Там ми почуємо взагалі іншу історію. Це я так вам говорю, як погляд історика на події. Про що ж нам розказує Цезар? Що зібралися на тінг загальний гальський племена і стали йому жалітися на германців, які прийшли на їхні землі з розбоєм, посунули, певна річ, едуїв та секвенів, їх перших посунули, бо через них ходять всі шляхи. Вони найбільше страждають, і саме едуї, користуючись тим, що вони великі друзі Риму, тому що їм всі насипають, тому вони такі великі друзі Риму, говорять, що захисти нас Гай Юлій. Але я, як історик, я чесно сумніваюся, що всі там так плакали, як нам розказує Гай Юлій Цезар. От даруйте, я тут дещо засумніваюся. Чесно. І те, що Едую представляв Дівітак, який нам відомий тим, що його ще використовували гельвети в свій час, це ще мені додає сумнівів. Ну, тобто, племена так не думають. Я люблю племена, ну, тобто я не можу знати всю історію, але племінний устрій я люблю. І тому я можу сказати, що таку особу навряд чи поставили б вождем таким великим, особливо після його історії з гельветами, знаєте, ну, сумнівна дуже історія. Там якраз вождь мав би бути таким мускулінним-мускулінним, а тут саме він розказує Гаю Юлію Цезарю сльозливу історію, що прийшли германці, так, мали так. Захисти нас, Гай Юлій Цезар. І, до речі, я не дарма виставила монети, щоб ви розуміли, в якому стані племена знаходяться. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що це такі племена, які хочуть стати державами. Тобто у них є всі передумови.
Едуї друкують монету уже за часів Цезаря. Артвени будуть друкувати монету трішки після подій, буквально трішечки, після того, як Гай Юлій Цезар остаточно підкорить Галію, тоді вже артвени вирішать, ну добре, і ми почнемо друкувати монету. Але це вже претензія, треба сказати. Мислять вони, звісно, на рівні племені, але всі передумови для побудови держави в них є вже за часів Гая Юлія. Я це показую тому, що я люблю метали, тому що я симпатизую археології, словом таке. Починаю я історію про Аріовіста. Тому що після того, як Цезарю розказали про те, які погані германці, що робить Цезар? Він просто починає гратися в дипломатичні ігри з Аріовістом. І тут, так би мовити, зустрілися дві людини зі схожим мисленням. Аріовіст навіть не проти дипломатії, якщо чесно. Вони там довго перемовляються поміж собою, довго вони шлють спочатку віддалені поклони. Мол, ти ж мій любий такий царю германців, якого дідька ти прийшов на мої землі. Аріовіст йому відповідає, а чого це вони твої землі? Мене, між іншим, попросили. Я, мол, не з власної волі, ти не подумай, я пам'ятаю, що я друг Риму ще за твого консулата. Я пам'ятаю, але я, як друг Риму, вирішую тут свої справи в Галії, чого ти сюди приперся, Гай Юлій, ти мені поясни. Гай Юлій каже, так, мол, так, ображаєш ти едуїв та секвенів. І я за них голову відірву, і знаєш, куди я тобі засуну, любий ти мій Аріовіст? Словом, вони так довго переписувались. Військами почали ширитися чутки нехороші. Тому що солдати, вони, звісно, хороша бойова машина, але коли Цезар оце починає дещо гратися в дипломатів, вони не розуміють цієї мови зовсім. І плюс вони знають з чуток, що германці активно переходять Рейн і активно накоплюють військову силу. А у Цезаря чотири легіони. І вони починають обурюватись, казати, що ми ж не резинові, Гай Юлій. Але поки що Гай Юлій їх тримає, так би мовити, в узді. Він каже, значить так, у мене є десятий легіон, Він там показав себе в боях, добре, п'яте, десяте. Я, словом, роблю з них вершників. Я вітаю десятий легіон. І саме за рахунок того, що він підняв один легіон, а інші лишив, так би мовити, при своїх інтересах, військо на, пев... на перших порах дещо ущухло. Але справа в тому, що римське військо все ж таки розуміє, що заміс зараз буде просто шикарний. Але тут у нас, зараз я їх приберу, Цезар та Аріовіст збираються все ж таки на дорослі перемовини. Вони хочуть зустрітися особисто і поговорити як дорослі чоловіки на тему «не хотів би ти звідси піти». І, як ви розумієте, римське військо буде ще довго обурюватись. Тим більше, що вони знову ж таки будуть довго домовлятися, в якій кількості вони прийдуть. Звісно, немає дурних сам на сам говорити. Вони хочуть поговорити сам на сам, але так, щоб їхні війська були в зоні видимості, принаймні. І вони одне одному розказують, що я ж тобі довіряю, звісно, але ти зрозумій мене також правильно, що я там зобов'язаний своєму народу, я не можу його покинути, п'яте, десяте, коротше. Я до тебе без хоч би одного легіону не підійду. Словом, вони домовляються на тому, що війська зустрінуться в повному складі, тому що немає чого це розповідати сказки одне одному. Вони зустрінуться і просто поговорять. Так вони і зробили. Але перед цим Цезар ще раз виписав прочуханку римським легіонерам. Тому що вони подивилися на війська Аріовіста і сказали, та ну нафіг. Просто ну нафіг, не будемо ми з ними битися, ви що, вони дурні, вони незрозумілі. Ми взагалі в Галію йдемо, от в Галії багато різних племен, от там ми згодні. А з германцями, які оце організовано йдуть, ні-ні-ні-ні-ні. Цезар ще раз дав їм прочуханки такої гарної, уже сказав, що ви ж у мене чоловіки, йо-майо. Я від вас не вимагаю нічого, чого від вас би не вимагало, так би мовити, римський народ. Так що будьте такі ласкаві, виконуйте свої зобов'язання.
Але з Аріовістом в нього розмови не вийшло. Не вийшло, перш за все, тому, що вони, як годиться, почали мірятися, в кого більше війська, в кого більше повноважень. Аріовіст каже, що мене сюди запросили раз, по-друге, я чесно завоював племена гальські, це два. Якщо ти хочеш це оспорити, то давай, будь ласка, зустрінемося в бою. Якщо ти не хочеш це оспарювати, будь ласка, відійди зі шляху, щоб я тебе не бачив. І по-третє, я маю розмову з галами. І знову ж таки, якщо галам щось не подобається, нехай збирають військо і нехай відбивають в мене землю. І діють як нормальні чоловіки. Не морочать мені оце, так би мовити, голову. На що Цезар каже, знову ж таки, спираючись на едуїв, що вони ж під моїм захистом, а ти їх кривдиш самих перших, ти оце їх заганяєш в рабство, куди це таке годиться, віддай заручників, йо-майо. І розмови на цьому в них не вийшло. Цезар ще сподівався, що після цієї невдалої розмови, що все ж таки у нього щось вийде. Він послав одного, я навіть не знаю, як це сказати, знатного римлянина зі своїх військ. Він справа в тому, що знав гальську мову і був представлений раніше Аріовісту. Тобто він міг користуватися правом гостинності, знаходячись біля Аріовіста. На той час це було важливо. Тобто Цезар хотів переконатися, що Аріовіст не вб'є посланця. Просто-напросто. Це один із важливих таких пунктів, що має знати політик. Тобто політик має не лише делегувати свої повноваження, політик ще має, так би мовити, продумувати те, наскільки вони будуть виконуватися, ці повноваження, як там воно буде. Але справа в тому, що Аріовіст обурився сильно, не захотів говорити з римлянином, просто культурно відіслав його до Цезаря. І на тому дякую. Далі у нас почалася позиційна війна. Ой. Як ви розумієте, що оце все відбувалося на території едуїв та секвенів. Тут вони показані на карті. Там вони насправді довго танцювали навколо Ну, то не гори, то холмиста така місцевість. Довго вони там ховалися то за одним холміком, то за другим холміком. Справа в тому, що Аріовіст хотів відрізати Цезарю шлях в Галію. Знайшов, кому відрізати шлях, треба сказати. Цезар три рази міняв місце дислокації. Тобто Аріовіст перетне йому шлях, Цезар наступного разу стане за ним. Аріовіст піде ще раз, стане за ним, Цезар ще раз його обгонить. Поки вони не знайшли таку ділянку, яка була відносно рівною і вже не було куди ховатися. В принципі. І війська зрозуміли, що треба готуватися до битви. Зараз. Ось. Взагалі Цезар, знову ж таки, пам'ятає про те, що він дипломат, перш за все. Він намагається не нападати. Але він виставляє свій десятий легіон, між іншим, по правому флангу. Якось так у них вийшло, що у них фланги були дзеркально, так би мовити, побудовані. В Аріовіста лівий фланг був більш сильним, правий більш слабким. В Цезаря все було навпаки. Але, знову ж таки, те, як вони вибудовували війська, я не буду на цьому сильно акцентувати увагу. Просто Цезар поставив на крайній фланг свій улюблений десятий легіон. І тут він бачить картину, що на його десятий легіон, який уже на конях, нападають піші германці. І вони не просто нападають на них піші, вони їх ще з коней. Тобто там була просто досить таки жорстока картина. Цезар перенаправив частину військ їм на допомогу, будучи сам трішки в шоці, як таке взагалі можливо. Ви ж мої улюблені легіонери, що ви робите взагалі? Так же ж не можна. Тим не менш, далі Цезар розуміє, що він стабілізував ситуацію, і поки один із його помічників, скажімо так, не говорить про те, що подивись на лівий фланг Аріовіста, він у нього стоїть трішки не так, як він має стояти, плюс Аріовіст довго збирається.
У Аріовіста є баласт, жінки і діти. Ну, тому що племена на той час ходили саме так, в повній екіпіровці, з жінками, з дітьми. Ми про це ще поговоримо не раз, згадаємо про таку стратегію племен. Тобто і жінки саме говорили Аріовісту, ті самі жінки, чоловіків яких вони відправляли на битву, от сьогодні можна вступати в бій чи не можна вступати в бій? Що там нам сказали боги? І поки оце вони збиралися, то римські воїни безпосередньо стали їх добивати. Це був досить сильний розгром, тому що фланг не витримав. Він був занадто великим за рахунок того, що там були жінки і діти, які, певна річ, із повозок зробили оці всі барикади. Там насправді, я думаю, була досить грамотна боротьба, але воно це все не витримало. Племена билися відчайдушно, але програли. І Аріовіст був змушений відступити. Там Цезар довго розказує про те, що він захопив і двох жінок Аріовіста, і трьох дочок, що було там поневолено енну кількість народів, що там... Ну, він, до речі, не говорить про золото, він говорить суто про людей. Тобто великого золота, великого майна при германцях не було. Але те, що він забрав енну кількість людей, це вже було добре. І на цьому Гай Юлій Цезар нам повідомляє, що він провів успішну кампанію за літо, він виграв дві війни за два літа, точніше, за два місяці літа. І треба якось це, ну, не відсвяткувати, а можна успішно сісти на зимовку. Він дає команду своїм підопічним підготувати зимовий, зимову стоянку і все. І на цьому частина перша у нас закінчується записок Гая Юлія Цезаря про Гальську війну. На цьому в мене все. Люблю, цілую, обнімаю. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте Зе Ес У. Люблю, цілую, па-па!